Отже, ще 31 жовтня Державна служба України з безпеки на транспорті почала тестування сайту «Є черги». Про це повідомили на Фейсбук-сторінці відомства. Цей сервіс передбачає попередню реєстрацію вантажів, яка значно скоротить час очікування на кордоні.
Ну і днями у черзі на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ стояли близько 700 вантажівок. На кордоні з Румунією на пункті пропуску Порубне-Сірет майже втричі більше. І у таких складних умовах водії можуть перебувати в чергах десятки годин, а то й по декілька діб.
Про те, як збираються вирішувати ситуацію та покращувати умови для водіїв, розпитаємо просто зараз голови Укртрансбезпеки Євгена Зборовського. Він з нами на зв'язку. Євгене, вітання вам, добрий ранок.
Доброго ранку.
Отже, давайте одразу про те, чи знайшли вже якесь рішення, чи маєте вже перші результати. Будь ласка.
Дійсно, ви вірно зазначили, що вже йде тестування, вже перший тиждень тестування відбувся спільного проекту, який реалізується в першу чергу це Міністерство інфраструктури, Міністерство цифрової трансформації, Укравтодор, Укртрансбезпека. Неможливий він без залучення прикордонників, митної служби. Також є допомога західних партнерів, саме проекту ТАПАС. І в першу чергу цей проект про комфорт, тому що наші перевізники, які, як не секрет, після збройної повномасштабної агресії Росії і блокування портів півдня, вони змушені вести більшість товарів саме зі наших західних кордонів, де виникли ось такі черги. І ми вважаємо, що ті випадки, коли люди, водії фактично живуть по кілька діб на узбіччі, без нормальних умов, без того, щоб нормально поспати, нормально відпочити, попереду чекають нас холод. І електронна черга – це в першу чергу про комфорт, про безпеку водіїв. Їм не потрібно буде стояти весь цей час фізично в черзі. Водій зможе в зручному для себе місці, з дому, наприклад, або його логіст зможе зареєструвати його в цій черзі. І саме програма розрахує йому приблизний час очікування, дасть сповіщення, коли потрібно прибути на чергу, в чергу для того, щоб максимально швидко прибути і пройти кордон, а не стояти там кілька днів. Також ми попіклували, щоб цей сервіс був максимально прозорий і видно, кожен може бачити цю чергу, кожен може бачити своє місце в черзі, все максимально відкрито і прозоро. Зараз ми проводимо багато спілкування з перевізниками, вони дають свої пропозиції, ми вносимо останні корективи в цьому тестовому режимі даного проекту.
І з якого фактично числа, можливо, з 1 січня чи з якого числа це все може почати працювати? Враховуючи, що цьому, мабуть, необхідно ще й трошки навчитися, бо, мабуть, не для всіх водіїв зрозуміла система електронна.
Так, це правда, але наші водії молодці, вони давно працюють з цифровими технологіями. Я сам тільки кілька днів тому повернувся саме з кордону, а цей тестовий режим відбувається на кордоні Ягодин-Дорогуськ. І наші інспектори Укртрансбезпеки там тісно спілкуються з водіями. Саме кожен має планшет, підходять до кожного водія, водій реєструється в системі, наші інспектори допомагають, показують, як це відбувається, і водій відразу бачить інтерфейс і бачить час приблизний перетину кордону. Це все дуже просто, дуже легко, і водії в цьому переконуються. Я з водіями спілкувався, більшість з них дійсно підтримують і погоджуються, що це потрібні зміни, і це давно потрібно. Ну, значно приємніше, мабуть, бути вдома, а не стояти в черзі, як ви знаєте, були ще нещодавно там черги до 10 діб. І в таких умовах жити неможливо. Про точну дату запуску поки що говорити не буду. Це тонка система, яка уже зараз збирає дані і вже зараз вчиться правильно розраховувати час. Я сподіваюся, що за кілька днів, кілька тижнів, вибачаюсь, ця система повністю запрацює. Ми про це обов'язково неодмінно наголосимо.
Наша кіберконтррозвідка працює наразі дуже ефективно, однак чи можете ви, чи може ця програма гарантувати захищеність даних, і тих даних, які будуть вносити водії, тих вантажі, які вони будуть перевозити? Наскільки тут є гарантія безпеки інформаційна?
Ви знаєте, там ця система, вона не збирає якихось секретних даних. По-перше, там береться мінімальна кількість даних і весь її функціонал – це правильно розрахувати порядок і час в черзі і повідомити водію, коли саме йому потрібно приїхати. І зважаючи на те, що в цьому проєкті беруть участь багато служб, і головну роль в цьому грає Міністерство інфраструктури, кращі цифрові спеціалісти, Міністерство цифрової трансформації, допомагають в цьому наші міжнародні партнери. Вони точно знають, як зробити, щоб все було безпечно і працювало якісно.
Угу. Ну, в принципі, система от ЄЧЕРГА, також є цифровий сервіс, є шлях. Також я на вашому сайті прочитав про спеціальний такий інтерфейс дашборд, який дозволяє там в реальному часі слідкувати за тим, як там ліцензії видаються, рухаються. Це, в принципі, ваша програма мета. Я хочу просто глядачам повідомити, що Євген Зборовський очолює от рік, так, цю службу Укртрансбезпеки. Буквально минулого тижня ви відзначали, чи 2 тижні тому якраз своє призначення. Скажіть, будь ласка, от ви на самому початку, я слідкував за вашою діяльністю на цій посаді просто. На самому початку ви сказали таку фразу в першому, по-моєму, своєму інтерв'ю, що система опирається змінам, і все, що необхідно зробити, це максимально запровадити цифрові сервіси. Зараз, от після року, і я розумію, що це важкий рік, що Ми зараз знаходимося фактично у стані війни, деякі речі можуть там відкладатися в якийсь довгий ящик. Укртрансбезпеки, от те, що зроблено за цей рік, ви задоволені цим?
Безумовно, дякую вам за запрошення. Ми дійсно цього тижня, я відзначаю рік призначення на посаді і можемо підводити вже такі короткі підсумки. І дійсно, коли ми дивимося те, що ми зробили за цей рік, це величезний шлях вперед. Це відзначають і наші колеги по ринку, які говорять, що ми зробили крок вперед. Нашою головною метою є цифровізація. Я це заявляв з перших днів свого призначення. І за цей рік ми вже дуже багато чого зробили в цьому напрямку. Ну, наприклад, в умовах повномасштабного вторгнення навантаження на нашу систему ліцензування, яку ми запустили в березні в умовах повномасштабної війни, цифрову систему вперше, навантаження на неї виросло на 400%. І ми витримали, ми видали в максимально прискореному режимі понад 12 тисяч ліцензій на різні види перевезень. Ще раз наголошу, це на 400% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Власне, паливна криза, яка відбувалася на початку літа, в червні, липні місяці, саме завдяки системі «Шлях», нашому новому модулю, ми видали ліцензії і додали близько 6 тисяч бензовозів до електронних кабінетів перевізників, які завдяки цьому могли поїхати за кордон, привезти пальне, налаштувати нові логістичні ланцюжки і побороти паливну кризу. Тому я пишаюся цим, що ми під величезним тиском в той час, коли літали ракети, розбивали нафтопереробні заводи, намагалися розбити логістичні ланцюжки воюючої країни, а це у воюючій країні питання життя і смерті фактично. Наші перевізники, наші водії поїхали і цю проблему вирішили. І ми були невеличким елементом, який теж допомагав у вирішенні цієї проблеми.
Пане Євгене, наостанок я би хотіла поточнити, як все буде в подальшому, коли всі системи налаштуються. От є черга і система «Шлях», тобто всі, хто захоче перетнути кордон, повинні будуть зареєструватися в цих системах, чи в тебе буде вибір? Ти можеш реєструватися і не стояти в черзі, або просто їхати і далі дивитися по обставинам. Який буде механізм?
Це дискусійне питання, яке зараз обговорюється нами разом з перевізниками на кожній зустрічі. В ідеалі, звичайно, ми повинні прийти до того, щоб прибрати людський фактор повністю, і всі повинні бути в даній системі, повинні реєструватись там, і всі будуть бачити, це все буде прозоро, ми максимально приберемо людський фактор взагалі. Як ви бачите, наша служба В цьому орієнтується на максимальну діджиталізацію, тому що ті ж самі видача ліцензій, наразі ми дійшли до 98,5% видача повністю в електронному вигляді. В минулому році це було близько 30%. Тобто реально робити все в цифрі, люди розуміють, що це швидко, зручно, комфортно і обирають цифрові рішення.
Євгене, дякуємо вам, що в такий ранковий час знайшли для нас час і для наших глядачів.
Спасибі.
Євген Зборовський, голова Державної служби з безпеки на транспорті, був в прямому ефірі «Єдиних новин».